Вже до кінця цього року очікуємо низку змін, які безпосередньо вплинуть на правила гри для бізнесу. Ці рішення закладено у бюджетну декларацію на 26-28 роки, передану до МВФ і погоджену з національною стратегією доходів до 30-го року. Але виникає логічне питання: як усі ці новації узгоджуються з принципом стабільності податкового законодавства, зафіксованим у Податковому кодексі? Обов'язково додивіться відео до кінця, я вам відповім на це. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Уряд зобов'язався вже цього року запровадити нові податки або збільшені ставки вже існуючих. Серед них податок на платформи, так званий податок на OLX. Передбачається, що такі платформи будуть зобов'язані інформувати ДПС про доходи фізичних осіб. Водночас офіційно заявлено, що продаж вживаних речей приватними особами не підпадатиме під облік і не спричинятиме обов'язку сплати податків. Тобто ризики стосуються саме системного продажу з ознаками підприємницької діяльності. Також запроваджується акциз на напої з доданим цукром або підсолоджувачами. Формально під гаслом захисту здоров'я, фактично для наповнення бюджету. Очікувані надходження значні. Тож амбітність планів уряду не викликає сумнівів. Банківська таємниця згасає. Мінфін анонсував намір поступово ліквідувати або максимально послабити банківську таємницю. У бюджетній декларації передбачений позасудовий доступ податкової до руху коштів на рахунках платників. Вже зареєстрований законопроєкт щодо створення реєстру рахунків і банківських сейфів фізосіб, адміністратором якого буде ДПС. Фактично, податкова отримає повний доступ до карткових рахунків громадян, незалежно від їх підприємницького статусу. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Також триває впровадження автоматизованих перевірок на основі формату SAF-T. Електронний обмін даними, розроблений для спрощення та стандартизації звітування до податкового органу. Наразі відбувається тестовий запуск для великих платників податків, а згодом охопить усіх платників ПДВ. Ще запрацюють нові правила стягнення податкового боргу. Це дозволить спростити для ДПС стягнення боргу. Проте експерти попереджають, мізерні борги можуть блокувати реєстрацію ПН РК або відшкодування ПДВ. Цей напрям ще потребує додаткових консультацій із бізнес-спільнотою. У бюджетній декларації також зафіксовано зростання мінімальної зарплати. Проте таке підвищення навряд чи перекриє реальну інфляцію. Рівень мінзарплати з 1 січня 2026 року 8688 гривень, з 1 січня 2027 року 9374 гривні, з 1 січня 2028 року 10 059 гривень. Для більшості підприємств це не критичне зростання, однак вплине на податкове навантаження, зокрема і щодо суми сплаченого ЄСВ. Варто також нагадати і про підпункт 4.1.9 Податкового кодексу. За ним зміни до податків та зборів мають ухвалюватися не пізніше, ніж за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому вони набирають чинності. Також не допускається зміна ставок податків протягом поточного року, тобто до 1 липня 2025 року вже мали бути підготовлені всі зміни до Податкового кодексу. Однак, як показує практика, принцип стабільності залишається радше декларованим, ніж реально діючим запобіжником для бізнесу. 25-й рік стане роком фіскального посилення і підготовки до масштабних змін 26-го. Серед ключових ініціатив – запровадження податку на платформи, акциз на солодкі напої, ліквідація банківської таємниці, САФТ-перевірки та посилення контролю за податковим боргом. Усе це вже закладено в бюджетній декларації. Водночас держава вкотре демонструє, що принцип стабільності податкового законодавства залишається лише на папері. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.